Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли ми читаємо Євангеліє, ми можемо зауважити, як багато разів Господь звертає увагу на віру. Каже, по вірі вашій дасться вам. Коли з вірою попросите, отримаєте. Тисячі людей ходило навколо Христа, але одиниці зцілювалися. Хто зцілювався, хто мав віру в Господа. Дуже важливо жити цю довірою до Господа. Для сучасної культури, ментальності, свідомості, я би казав, це треба жити бажанням. Скажи мені, які твої бажання, і скажу, що ти в житті досягнеш. Погляньмо на своє життя. Ми, як правило, досягаємо того, що бажаємо. І в позитивному вимірі, і в негативному. Злодій бажає вкрасти – вкраде. Наркоман бажає вколотися – вколиться. Алкоголік бажає випити – знайде будь-як час. І тому, як хтось щось дійсно бажає, він цього досягне. Одного з подвижників запитали, чому тепер немає святих. Він каже, бо ніхто не бажає. І це треба перевіряти, які бажання ми носимо. Якщо ми носимо добрі бажання, то прийдуть обставини, ці добрі бажання неминуче реалізуються. Коли ми носимо злі бажання, або кажемо злі помисли, злі думки, прийдуть десь обставини, і ці злі бажання, помисли реалізуються. Тому себе маємо перевіряти, які я бажання маю. Бо, кажуть, в нас в народі на ловця і звір біжить. Яке ми маємо бажання, то і ми протягаємо. Яке ми маємо бажання, до того ми направлені. Яке ми маємо бажання, до того використовуємо свої сили, спосібності і енергії. Бог допомагає людині, благословляє людину. Але Бог не може нас заставити. Тому питаємо себе, що ми бажаємо, чи ми дійсно бажаємо Бога, Царства Небесного, досконалості, праведності. І так як Господь казав, по вірі вашій дасться вам, я би сказав би сучасною мовою, по нашому бажанню дасться нам. І яке ми маємо бажання, того і ми досягнемо.